Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: алгоритми та програми середовища редагування проєктів Scratch. Ми з вами, шановні учні, розглянули, що програмісти використовують блок-схеми для опису алгоритмів програм, які вони за допомогою команд або блоків вводять в комп'ютер. Ви в цій темі вже маєте певні знання. В молодшій школі ви знайомились з навчальним середовищем програмування Scratch. І ось сьогодні з вами на уроці давайте розглянемо простий приклад середовища Scratch і згадаємо про певні особливості роботи Scratch, де його знайти, які є моменти треба згадати, запам'ятати і так далі. І так, почнемо. Середовище Scratch. Його можна використовувати як онлайн-версію на сайті, зайшовши в сайт Google, ввевши пошуковий запит Scratch, і перше посилання буде на сайт, де ми з вами можемо використовувати онлайн-версію. Можна завантажити на пристрій, обравши внизу сайта посилання «Завантажити», обравши потрібну операційну систему Windows, macOS, Android, Chrome OS і використовувати цей програмний застосунок, це середовище. Добре. Давайте з вами подивимося приклад, як почати користуватися середовищем Scratch, наприклад, веб-версією. Ми з вами розглянемо, яким чином почати користуватися середовищем програмування Scratch онлайн. В пошуковій системі Google вводимо запит Scratch. Перше посилання на сайт ScratchMeet.edu – це і є посилання на середовище програмування Scratch. Заходимо. Ви можете одразу почати користуватися цим середовищем, натиснувши клавішу Create. Та доброю практикою буде створити власний обліковий запит для того, щоб ваші проєкти зберігалися. Яким чином це зробити? Обираємо Join Scratch, вводимо ім'я користувача. Наприклад, вводимо password, тобто пароль. Наприклад, Пароль має містити літери великого реєстру та маленького. Також можуть міститися цифри. Натискаємо клавішу Next. Обираємо країну. Шукаємо в переліку Україну. Натискаємо Next, тобто далі. Обираємо місяць та рік народження. Натискаємо Далі. Обираємо стать жіноча, чоловіча. Натискаємо Далі. Вводимо адресу електронної пошти. Туди має надійти лист з посиланням, за яким необхідно перейти, щоб підтвердити, що саме ви реєстрували обліковий запит. І можна починати користуватися середовищем програмування Scratch. Бажаю вам успіху!
І так, ми з вами переглянули, що насправді великої складності почати користуватися цим середовищем нема. За наявності інтернету ви можете навіть не встановлювати собі програмний застосунок. Та є можливість встановити програмний застосунок на різні платформи, на різні операційні системи. Добре. Тепер давайте з вами, шановні учні, ось питання того, яким чином почати користуватися, де знайти сам застосунок або веб-версію середовища розробки програмного забезпечення для навчання Scratch. Давайте з вами згадаємо інтерфейс. Яким чином виглядає середовище Scratch для тих, хто забув. Знайомство з інтерфейсом Scratch. Подивіться, будь ласка, уважно.
Давайте з вами згадаємо інтерфейс середовища Scratch. В середовищі Scratch у якості виконавців, які виконують алгоритми, є віртуальні спрайти. За замовченням це спрайт кіт. Ми з вами можемо додати інші спрайти, обравши клавішу «Обрати спрайт». Давайте додамо дівчину. Окрім того, що ми з вами можемо додати спрайти, ми можемо завантажити власні спрайти, які намалювали в графічному редакторі.
Сцена – місце, де відбуваються дії, які виконують виконавці, за замовченням має такий колір. Тим не менш, ми маємо можливість змінити вигляд сцени, додати тло. Всі команди, які можуть виконати наші спрайти виконавці, розподілені по групам. Група рух, група вигляд, група звук, група події, група керування, група датчики, група оператори, група змінні, група мої блоки. Окрім притаманних дій нашим виконавцям, ми можемо розширити їх можливості, додати розширення. Наприклад, ми можемо додати розширення олівець, яке дозволить навчити малювати нашого виконавця, або розширення музика, яка дозволить працювати зі звуковими файлами, або відеопостереження, або тексту мову, або перекласти. Також в середовищі Scratch, окрім того, що ми з вами можемо програмувати віртуальні спрайти, ми можемо за наявності робототехніки програмувати роботів, які будуть так само виконувати дії. Далі ми з вами спробуємо створити алгоритм і навчити наших виконавців виконувати певні дії.
І так, добре, ми з вами згадали інтерфейс. Ну а тепер, шановні учні, я вам хочу запропонувати навчити ось тих двох виконавців, кота та дівчинку, яку ми винесли на сцену в середовищі Scratch, навчити виконувати певні дії. Зазвичай, безумовно, програмісти спочатку створюють алгоритм у вигляді блок-схеми, а потім вже вносять його в середовище програмування, у даному випадку Scratch. Повторіть, будь ласка, дії, які я виконав для того, щоб продемонструвати, яким чином можна наших виконавців навчити виконувати певний алгоритм, а потім ми з вами розглянемо той
блок-схему, за якою ми навчили виконавців виконувати. І навіть ви самостійно спробуєте створити одну з блок-схем одного з виконавців. Давайте з вами уважно подивимося приклад нашого першого проєкту в цьому семестрі, коли ми з вами знову продовжуємо вчитися програмувати і знайомитись з середовищем Scratch. Дивимося уважно і повторюємо дії, які ви бачите. Середовище Scratch, безумовно. Давайте наших виконавців навчимо виконувати певні алгоритми. Почнемо зі спрайту дівчинка. Цікаво, чому зображення дівчинки називають спрайтом? Тому що в середовищі Scratch спрайт може містити в собі декілька зображень. Наприклад, натиснувши спрайт дівчинка, обравши образи, ми бачимо, що цей спрайт має декілька образів. Давайте з вами навчимо цей спрайт змінювати образи. Згадуємо, що будь-який алгоритм в середовищі Scratch починається з команди, коли натиснуто прапорець. Правою клавішою миші взяли, коли натиснуто, перетягли в поле, де ми створюємо з вами алгоритм. Добре. Далі навчимо змінювати образ. Для цього зайдемо у вкладку «Вигляд», оберемо наступний образ, натиснемо, дивимося уважно на дівчину. Змінився образ, змінився образ, змінився образ. Давайте зробимо, щоб ці образи змінювалися постійно. Для цього зайдемо до вкладки «Керування», оберемо клавішу «Завжди» і встановимо «Чекати». Обрали «Завжди» цикл і «Чекати», щоб у нас образ змінювався через 1 секунду. Подивимось, що буде відбуватися.
Ми бачимо, що спрайт дівчинки постійно змінюються образи, і дівчина демонструє свої емоції у даному алгоритмі. Добре. Давайте навчимо нашого виконавця кота. Ми нашому виконавцеві коту дамо розширення олівець. Добре. Далі. Події. Алгоритм буде починатися з клавіші, коли натиснуто прапорець. Далі. Олівець. Якщо щось є намальоване на сцені, то ми нашого виконавця кота попросимо очистити це. Після цього оберемо команду «Надати олівцю колір». Оберемо колір. Добре. Далі. Зайдемо до вкладці «Рух». Візьмемо команду «Переміститися» на приклад 100 кроків. Виконаємо. Ми бачимо, що нічого не намалювалося, тому що необхідно вказати виконавцеві опустити олівець. Спробуємо ще раз. Опустив олівець. Добре. Давайте змінимо розмір олівця. Задамо розмір олівця, наприклад, 2 або 4. Подивимось. Добре. Давайте попросимо нашого виконавця повернути на 90 градусів. Поворот на 90 градусів. І продублюємо 4 рази ці блоки. І так, ми бачимо, що наш виконавець навчився малювати квадрат. Давайте візьмемо цикл у вкладці керування. Завжди.
Ставимо цей блок завжди. Запускаємо. Ми бачимо, що зміни не відбуваються. Точніше, вони відбуваються, бо алгоритм працює. Та вони надзвичайно швидко відбуваються, і ми цього не побачити не можемо, оскільки це однотипні дії, він постійно малює квадрат. Тому ми встановимо наступне. Рух, поворот. Після того, як він намалював квадрат, поворот на 15 градусів. І тепер він буде з іншого положення малювати квадрат. Подивимось. І у цей час наша дівчинка робить певні емоції. Ми бачимо, що коли він намалював, то ми не бачимо якихось змін. Він просто обертається і постійно на тому ж самому місці малює. Тому давайте зайдемо до вкладки «Олівець» і додамо ще команду «Повернув, змінити колір олівця». Тепер у нас постійно будуть відбуватися зміни. І буде ось така різнокольорова квітка, яка дуже подобається дівчині, і вона демонструє свої емоції. Спробуйте, будь ласка, повторіть цей проєкт.
І так, шановні учні, ми з вами розглянули наш перший проєкт в цьому семестрі. Ми вже декілька уроків з вами торкались поняття алгоритмів. На тому уроці говорили про блок-схеми, оскільки перед тим, як створити цей проєкт, я безумовно створив блок-схему. Тому давайте зараз ось подивимося. Ви вже повторили цей проєкт. Давайте подивимось, яким же чином представити ці блоки у вигляді блок-схеми. На прикладі одного з виконавців, зі спрайту дівчинка. І так, блок-схема команд виконавця дівчинки. Код у неї був такий. Коли натиснуто прапорець, вона у нас завжди робила наступні дві команди. Змінювався образ у нашому спрайті дівчинка, оскільки їх там декілька, і чекав одну секунду.
Якби ми у вигляді блок-схеми, яким чином можемо продемонструвати, да, робили, то у вигляді блок-схеми цей алгоритм виглядав би таким чином. Початок, да, тобто початок алгоритму у нас в середовищі Scratch початком є, коли натиснуто прапорець. Далі наступний образ команда і далі чекати одну секунду команди, так як ми з вами розглядали в прямокутниках на минулому уроці. Дві команди у нас лише, і тому кінець, алгоритм закінчується. Та зверніть увагу ось на завжди. Що є таке завжди? Завжди це є цикл. Тобто, якщо якісь команди у нас повторюються або постійно, або якусь кількість задано разів, то необхідно це, безумовно, блок-схеми позначати, що це є команди в циклі. Позначають їх таким чином, у вигляді стрілочок, що ці команди по колу повторюються. Ось. Таку структуру називають циклом. Добре. Розглянули на прикладі дівчинки, але у нас в нашому проєкті було декілька виконавців, і другий виконавець це був кіт. Ось. Зверніть увагу, що не всі команди виконавця кота у циклі. Тобто певні команди, безумовно, треба позначити, коли ми будемо створювати блок-схему, я позначав стрілочкою, що ці команди повторюються, а певні команди просто йшла одна за іншою. Коли команди йдуть одна за іншою, це називається лінійні алгоритми або послідовні. А коли якісь лінійні алгоритми або одна команда, або багато команд повторюються, то це називається циклічні. Ось спробуйте за аналогією, таким чином, як я створив блок-схему для нашого виконавця спрайта дівчинки, в зошиті або на аркуші паперу створити блок-схему за тим алгоритмом, який ми з вами створили нашому виконавцеві коту. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Ви молодці, я впевнений, що здобуті навички вам будуть допомагати розвивати логічне мислення. Ми з вами під час уроку згадали вже знайоме середовище Scratch, розглянули, як почати користуватися цим середовищем для тих, хто вже забув, можливо, і створили навіть перший проєкт та блок схеми до нього. Да? Спробували ось згадати, яким же чином, щоб, скажімо так, покращити ось наше розуміння створення блок-схеми, оскільки, безумовно, якщо проєкт більш складніший буде, то інколи Треба робити блок-схеми для того, щоб краще розуміти, яким же чином запрограмувати наших виконавців, наприклад, у даному випадку в середовищі Scratch. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Для тих з вас, кого зацікавила ця тема, у нас на каналі Stemvar є великий курс по Scratch. Він більше 30 уроків. Там є різноманітні проекти. Ось теж можете, щоб покращити логічне мислення, виконувати дії в цьому проєкті. І, безумовно, підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до наступних уроків.